Доброго ранку. А сьогодні ми поговоримо про
Физкульт, привет.
фізкульт.
Правильно говорить.
Привіт, не те слово. Ти і мені маєш то казати, ти скоро дізнаєшся про це.
Физкульт, привет. Так.
Організатор флешмобу «Січень пробігти тисячу кілометрів» Юрій Козачінський сьогодні е, у нас у
Доброе утро.
Доброго
Физкульт, привет.
студії.
ранку.
Доброго ранку вам. Е, ви бігли сюди, напевно, до нас на, на ефір?
Ні, я сьогодні приїхав на авто.
Но задышки нету.
На... <laughs>
Человек подготовленный.
Слизько.
А вже все, січень закінчився, правильно, чого його бігти?
Так, уже лютий, чого бігати так?
Ну, давайте розкажемо, що це була за акція, Юрій.
Це був такий флешмоб, називався «Січень пробігти тисячу кілометрів».
Ну, логічно.
Логічно. Значить, така виникла ідея під час одної з пробіжок, четвертого січня я вибіг, мені було самотньо бігти, я подумав, якось можна залучити до цього людей. От. Ну, зрозуміло, що зібрати якусь маленьку навіть толпу це не завжди реально. Тому, скажімо, виникла така ідея, щоб організувати людей через Facebook, через соціальну мережу, тому що в мене завжди було таке питання. Люди лайкають, коли ти ставиш щось таке цікаве, а чи можна людей залучити до реальної діяльності через соціальні мережі? І от виникла така ідея спробувати е, разом, тобто людей, які, і люди, які захочуть, які бігали, які, може, на, хочуть бігти, але ніяк не можуть наважитися, от як їх можна залучити до пробіжок. І от виникла така ідея, я запустив це через соціальну мережу, і поступово почали додаватися люди. І тридцять першого числа ми точно день в день пробігли ці тисячу кілометрів.
Чому тисячу кілометрів?
Ну, треба було поставити якусь, скажімо, велику ціль, ну, скажімо, там сто-двісті, це, скажімо, дуже просто, тому що, ну, скажімо, таку дистанцію може десять осіб за місяць запросто пробігти. Але, скажімо, ну, якісь дуже великі цілі грандіозні, там по десять-двадцять тисяч, це було б дуже багато, тим більше це зима, такий період особливий. Тому вибрав якусь велику таку цифру, як тисячу, мені вона сподобалася і
Стоп, это умножалось? Это все вместе должны пробежать?
що умножили? Да, це всі разом, це не я один маю пробігти.
А. А, я думал, что каждый тысячи километров.
Ні-ні-ні, ну це ми ще довго бігали, не один січень.
Это было... Это... <laughs> Сейчас бы уже не сидели, мы еще бегали.
Да.
Ага.
А, так, чи багато людей відгукнулося? Просто я відгукнулася і я пробігла це. Не будемо сказати скільки, бо дуже соромно, але я пробігла.
Та нормально, нормально, нормально Маша пробігла.
двадцать пять километров.
Значить, відгукнусь десь, скажімо, по підрахункам, тому що я не всіх знаю цих людей, не всі є в Фейсбуці, скажімо, там одні люди там писали про інших, тому десь близько п'ятдесяти осіб. Тобто це люди, які бігали один раз деякі, деякі бігали постійно і набігли, скажімо, у нас максимально один учасник набіг десь сто сімдесят кілометрів, це він сам пробіг.
Тобто, в принципі, експеримент вдався.
Звичайно.
А у вас є якісь плани там, а, я не знаю, підмітати щодня вулицю на такій-то тому, ну, якщо ми говоримо про якісь благі цілі, чи, ми, чи, чи ви плануєте далі якісь флешмоби подібного?
Флешмобы такие.
десять тисяч кілометрів.
Ну, це, я думаю, що будуть подібні флешмоби, скажімо, але треба буде, ну, скажімо, вже така ідея є. До речі, вона навіть отримала таке подальше втілення, скажімо, в Знам'янському районі, на учасники, які, які бігали, вони паралельно запустили свій флешмоб, і зараз там бігають тисячу кілометрів, і планують, як, скажімо, розвиток його в березні, напевно, будуть робити на велосипедах п'ять тисяч кілометрів. Тому, скажімо, ідея пішла, Скажімо, з свого боку, я думаю, що так само в березні буде якийсь новий флешмоб, але, скажімо, не просто там десять тисяч кілометрів, ну, в якійсь більш цікавій формі. Плюс до того, скажімо, ми проводили такий півмарафон, тобто мультимарафон, пробігти з півночі на південь в минулому році за ініціативи Сергія Ткаченка. І цей рік ми будемо продовжувати цю ідею. У нас буде такий теж мультимарафон, пробігти з заходу на, на, ну, з заходу в Кіровоград і сходу в Кіровоград, е, ну, пробігти цю дистанцію.
Зачекайте, що це означає? З- Тобто людина якась спів...
Е, ні, значить, є команда, які біжать по півмарафону, тобто двадцять одному кілометру. Вони біжать з заходу е, нашої області в місто Кіровоград. Інша команда вибігає зі сходу і біжить в місто Кіровоград. Тобто, і вони повинні зв'язати нашу область воєдино. Тобто ми хочемо пробігти нашу область повністю.
Ага, а ніхто не слідкує, зачекайте, можна ж сказати, от цей добіг чи не добіг, чи все це.
Интересная идея.
Ну як, це вже це буде в один день, це за один день буде, тобто ми вранці вибігаємо, буде, і це все буде зніматися там на, на камеру, буде фіксуватися цей момент, і будемо таким чином бігти.
А як можна долучитися, якщо є люди, які б захотіли це?
Ну, є, да, ми, ми формуємо команду, ми формуємо, так що якщо можна тренуватися, є ще...
А, це ще й відбор, кастинг треба пройти.
А, <laughs> ну да.
Ну, якщо ви вже почали в нашому флешмобі брати участь, то у вас є велика ймовірність попасти в нашу команду.
Медкомиссию пройти, все дела.
Да.
А я не бегаю.
До речі, про медкомісію. Ні, я про медкомісію, ти просто згадав, я хотіла запитати.
А.
Ну, погода явно не сприяла всім вашим планам.
Не сприяло.
Е, Чи були якісь е, захворювання, травми після всіх цих пробіжок?
А может быть, какие-то курьезы там случались?
Е, ну, не було ні травм, та особливих курйозів те, теж не було, скажімо, люди...
Бігти і відгрібати лопатою, це основний курйоз, певно.
Це було б цікаво, да. Але, ну, зрозумійте, що якщо, значить, коли людина бігає, навіть взимку, навіть при морозі, ну, дуже важко захворіти. Ну, якщо, звичайно, не поставить собі це за мету, і тоді дійсно можна добитися. Це, е, значить, біг дуже корисне фізичне навантаження.
Плохой флешмоб. <laughs>
Відповідно, людина, яка бігає, в неї працює і, і серце працюють, легені працюють, м'язи, людина себе гарно відчуває. Єдиний момент, що треба зразу після пробіжки, тобто не, якщо ви спотіли, значить іти зразу в тепле приміщення, передягатися, щоб не, не підхопити якусь хворобу.
Ну, ви батько-герой, у вас троє дітей.
Так.
Хоча так, ви, ну, класно. Троє дітей у вас, і, значить, е, ви бігали всією сім'єю, правильно?
Ну, наймолодша ще не змогла бігти, їй три роки, тому вона ще не бігала. Всі діти бігали, дружина бігала, так.
А хто, до речі, найбільше пробіг е, кілометрів взагалі? Ну, я маю на увазі е, весь
Ну,
Ну, человек, который сто
флешмоб.
одноразово, я сказав, да, да.
семьдесят человек, сто семьдесят километров пробежал, который вот парень. Парень, я так понимаю, это, да?
Ну, це мій кум Сергій Ткаченко, він прибіг сто сімдесят кілометрів.
Ага.
Неплохо.
Сергій Ткаченко, це котрий у нас був на
А, стоп, а какой?
Да, той, який у вас був
попере... в
А,
перед нами, да,
гостях, тільки но був.
Сережа, да.
так.
Всю.
Бачите, всі один одного підтримують креативні проекти.
Так.
А, э, а, стоп, а это за один день получилось тысяча километров? Или это какой-то период времени?
За місяць.
За місяць.
А, за месяц.
Січень пробігти тисячу кілометрів, називається
Ну ти що?
А, за месяц, так это не лень, ну это тяжело, не тяжело вообще.
флешмоб, да. Та це легкотня, да.
А сколько, стоп, а сколько человек было?
Т- Діма, ми тільки що це запитували.
А, подожди, стоп, я, я, не, я прослушал.
Дмитро, ви не були присутні на, на нашій передачі?
Я был, я просто прослушал.
<laughs> п'ятдесят, близько п'ятдесяти осіб.
Ну так вот, я ж не слышал конкретно, если пятьдесят, я сказал такое точно.
Да, п'ятдесят, п'ятдесят, да.
Вот теперь другое дело, да, да, вот теперь я слышал.
Ой, Боже.
Так это немного.
Е, може, людині треба відпустку, <laughs> а пробігти, так.
<laughs> Пробежать нужно просто. И тогда я бы знал.
Пробігтися, та свіже повітря, розумієте, це все треба. Добре, а був фінальне підведення підсумків, ви бігали у парку, е, всі, хто е, міг зібратися, там зібралися. Скільки було людей? Е,
Ну, зібралось небагато, тому що, ну, основне ядро це було осіб десять, скажімо, ну, місцевих. Але прийшло шість осіб, і ми, скажімо, пробігли такий вже фін-, фінальний, зробили е, загальний забіг.
Крапку, на, поставили.
Да, тобто у нас залишилось двадцять три кілометри, ми їх пройшли. І так дуже, дуже легко, дуже емоційно, гарно пробігли ці е, фінішні кілометри.
Не, ну классно.
Це дуже цікавий проєкт.
Креативно.
Е, Раджу всім і кіровоградцям, хто не знає Юрія Козачинського, знаходьте його в інтернеті, в Фейсбуці, додавайтеся. І, як і обіцяв, я думаю, він ще порадує нас цікавими проєктами, долучайтеся.
Ожидайте новых.
Бо це, знаєте, коли гуртом бігаєш, реально, коли є певна мета, набагато легше вийти і подолати себе.
Да, і особливо, коли є підтримка деяких представниць прекрасного полу, які бігають і надихають всіх інших бігати.
Да. Я не тільки на підборах ходжу.
Да.
<laughs> Я ж...
Если бы ты еще бегала на подборах, вообще было бы классно. <laughs> Юр.
От, до речі, цікава ідея флешмобу.
Так що так.
Флешмоб очень интересно, да. На лабутенах бегать. Ну, вот они мне прям, понимаешь, в голове.
І в гарних штанях. Так?
Да, и в хороших штанах красивых. Вот.
Добре, ми дякуємо вам, Юрій, що розповіда-
Юр, спасибо.
Будь ласка.
розповіли про акцію.
Да, ждем новых э, флешмобов.
п'ятдесят людей було, місяць бігали тисячу
Помним, помним месяц, да,
І не
кілометрів.
да.
одна людина бігла.
І не одна, а всі разом.
Я все понял, ну бывает.
<laughs> Все, дякуємо, Юрій.
Спасибо большое.
До побачення.
И мы передаем слово как раз-таки Наталье Тришиной, которая знает много о рекордах.